Медик – одна з найважливіших посад. Саме від нього буде залежати життя людини. А для оптимізації часу необхідно мати оптимізовану валізу. Звісно, сьогодні у нас буде на огляді не валіза, а медичний рюкзак під назвою Mission Medic Pack. Дякувати за створення даного рюкзака необхідно компанію Eberlestock. А замовити цей рюкзак та інше тактичне спорядження можна на сайті та магазинах Punisher. Тож не витрачаємо часу і перейдемо до огляду. Рюкзак виготовляється у двох кольорах – це койот і мультикам. Матеріал виготовлення – кордура 500 щільності. Підкладка же виготовлена з кордури 200 щільності. Не треба вам розповідати стосовно цього матеріалу, всі знають, що він стійкий до розривів, а також до просочення води. На передній стороні присутні молі стропи для встановлення додаткових підсумків, а у другій генерації цього рюкзака поза велкро присутня кишеня та дві нейлонові петлі. Кишені закриваються на блискавку. Всередині присутня велкро-панель і вертикальні стропи. Для встановлення додаткового елементу спорядження присутні отвори, через які ви будете протягати шокорди. На задній стороні присутня ручка для транспортування, а також стропи для встановлення рюкзака на плитоноску. І відсік для того, щоб сховати лямки. Самі лямки низькопрофільні, мають сітку і досить широкі. Звісно, вони комфортні, але через довготривале носіння все ж таки будуть викликати дискомфорт. Але виробник створив цікаве рішення цієї проблеми, і це система Zipon, на яку встановлюється Mission Emote Frame. Це свого роду каркас з інтерфейсом MOLLE, широкими лямками і поясом. Призначений він для транспортування усіх ваших речей на собі та продається окремо. Щодо основного відділу, відкривається він повністю, і на ньому ви бачите велику кількість підсумків. Усі вони відрівні, для цього на них присутні ручки. На правій стороні присутні підсумки для алгоритму March. Кожен підсумок має блискавку, а також сітчате віконце для того, щоб бачити вміст підсумку. І велкро-панель для патчів. Якщо у вас немає патчів під алгоритм March, ви можете їх зробити самі. Для цього необхідно взяти стандартні ЗСУшні патчі чи НГУшні та причепити на них кольоровий скотч. З лівої сторони присутні дві пласкі кишені з сітчатим віконцем. Закриваються вони на блискавку.
А також два відривні органайзери. Необхідні вони для зберігання ножиць, турнікетів чи іншого спорядження, що вам потрібно. Як ви бачите, на ньому присутні шокорди, а ця система присутня на кожній з кишень. А питання, чи брати вам цей рюкзак чи ні, я залишу відкритим. Якщо ж ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти вам допоможуть обрати те, що вам потрібно. А на цьому все. Підтримайте нас лайком і носіть якісне спорядження.